Вітаю, колеги! Щотижневий відеоогляд новин за тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Сьогодні поговоримо про наступне: оновлення державних свят в Україні, скасування карантину ковід дев'ятнадцять, скасування податкових пільг воєнного часу з першого липня відтерміновується. Як відбуватиметься перехід суб'єктів господарювання зі сплати єдиного податку два відсотки. Представлення документу для запуску в Україні ринку віртуальних активів. Чергове пом'якшення валютних обмежень воєнного стану. Скасовано розпорядження уряду щодо порядку примусового виконання рішень під час війни. Оплата лікарняного під час простою. Офіційно від Пенсійного фонду України. Чи нараховувати податкові зобов'язання при списанні малоцінних необоротних матеріальних активів? З якої суми сплачувати військовий збір у випадку застосування податкової соціальної пільги? Чи може роботодавець призупинити дію трудового договору з працівником, якщо підприємство знаходиться у місці, де немає бойових дій, але не працює? Традиційна рубрика «Календар бухгалтера». А отже, починаємо. Оновлення державних свят в Україні. п'ятнадцятого червня поточного року набув чинності закон України від двадцять дев'ятого травня двадцять третього року номер три тисячі сто сім про День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років. Відтепер офіційно дев'яте травня вважається День пам'яті та перемоги над нацизмом і Другій світовій війні, а дев'яте травня – Днем Європи. Найближчим часом ми побачимо оновлення статті сімдесят третьої Кодексу законів про працю. Сподіваємось, ми будемо враховувати ці нові державні свята вже при плануванні нашої роботи на дві тисячі двадцять четвертий рік. Cкасування карантину ковід дев'ятнадцять, так, багаторічного карантину ковід дев'ятнадцять. тридцятого червня поточного року на засіданні уряду схвалено проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України, пов'язаних із завершенням карантину, встановленого з метою запобігання поширення на території України гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять. Нагадаю, карантин діє всією територією України до тридцятого червня двадцять третього року. Законопроектом передбачено скасування функцій, що тимчасово здійснювались контролюючими органами в частині формування реєстру набувачів одноразової компенсації суб'єктам господарювання витрат, понесених за сплату Є С В за найманих працівників, та здійснення розрахунку розмірів суми таких компенсацій для їх виплати суб'єктам господарювання юридичним особам, а також виключення з Податкового кодексу України пункту двадцять дев'ять прим три підрозділу п'ятого розділу двадцятого підпунктів чотири, три, чотири, п'ять, які встановлюють тимчасовий порядок відвантаження спирту етилового для виробництва дезінфікуючих засобів. Ну і, звісно, не забувайте, роботодавці, завершенням карантину ковід дев'ятнадцять у нас будуть завершуватися і відпустки без збереження заробітної плати, які працівники у вас постійно брали на час карантину. Отже, не забудьте при переході через кінцеву дату, ну, звісно, ми будемо мати ще і нормативний акт з цього приводу, призу-, е, припинити відпустки, а далі ви маєте вирішувати з працівниками, або вони виходять на роботу, або в інший спосіб оформлювати їх відсутність на роботі. Скасування податкових пільг воєнного часу з першого липня відтерміновується. Звісно, мова йде до, е, пункту дев'ятого підрозділу восьмого розділу двадцятого Податкового кодексу України. Це спецгрупа третя, ставка єдиного податку два відсотки, яка запроваджена на час дії воєнного стану. Але ми з вами побачили законопроект вісімдесят чотири нуль один, який вже був проголосований депутатами в першому читанні, яким передбачалося скасування застосування спрощеної системи оподаткування за спецгрупою, за спецставкою два відсотки з першого липня поточного року. Але не сталося, як бажалось, і з певних причин цей законопроект відтермінований, і він фактично зараз доопрацьовується. Отже, дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року з'явилась інсайдерська інформація про те, що скасування спецгрупи єдиного податку за ставкою два відсотки, пільги зі сплати єдиного податку ФОПами першої другої групи, відновлення проведення документальних перевірок Де Пе Ес та повернення штрафів за порушення Р Р О переноситься. До якої дати поки що офіційно не названо. За неофіційною інформацією, це є перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Як буде опрацьовуватися далі, змінюватися законопроект вісімдесят чотири нуль один, ми з вами будемо на-, спостерігати найближчі тижні. Тому зверніть увагу, ці тижні є для суб'єктів бізнесу, які працюють на єдиному податку, є надзвичайно актуальними, тому не забувайте слідкувати за подіями з цього питання. Ну а поки що проаналізуємо консультацію податківців, яка надана щодо порядку перехіду суб'єктів господарювання зі сплати єдиного податку два відсотки. В попередньому випуску новин за минулий тиждень я, я наводила вам консультацію податківців, як новостворені ФОПи, єдинники два відсотки могли перейти на іншу ставку, на три, на п'ять єдиного податку.
Так давали консультацію податківці Черкащини. Зараз у нас з'явилась нова консультація податківців. Вона розміщена на порталі Державної податкової служби України. Надається вона до юридичних осіб. А отже, давайте її проаналізуємо, тому що всі її позиції є дуже цікавими для нас. Платник податку має право самостійно шляхом подання заяви відмовитись від використання особливостей оподаткування з першого дня місяця, наступного за місяцем, в якому прийнято таке рішення. Тобто це подання заяви. Новостворені суб'єкти господарювання, які бажають обрати спрощену систему оподаткування з урахуванням особливого порядку оподаткування, подають заяву за загальною процедурою. Тобто податкова фактично процитувала підпункт дев'ять дев'ять підрозділу восьмого розділу двадцятого, але нам треба з вами взяти до уваги її висновки після того, що вона процитувала пункти законодавчі. І так, суб'єкти господарювання, які до обрання спрощеної системи з особливостями оподаткування були платниками податку на прибуток та мають на меті після скасування особливого порядку оподаткування залишитися платниками єдиного податку третьої групи зі ставкою три чи п'ять відсотків, увага, за умови відповідності критеріям, визначеним у главі першій розділу чотирнадцятого Податкового кодексу України. Не просто мати бажання, треба відповідати критеріям. Так от, ті, хто мають бажання і відповідають критеріям, мають право подати до контролюючого органу, увага, дві заяви про застосування спрощеної системи оподаткування. А саме, ну, пам'ятаєте, заява, і ми маємо поставити причини, да? Там, де у нас є пункт п'ять і далі ставиться причина. Що нам радять податківці? В першій заяві заповнити пункт п'ять п'ять відмова від спрощеної системи оподаткування. Так, так, не дивуйтеся, да? Хто слідкує і розуміє, про що йде мова. В другій заяві, яку необхідно подати за п'ятнадцять календарних днів до початку третього кварталу двадцять третього року, заповнити пункт п'ять один обрання або перехід на спрощену систему оподаткування з першого липня двадцять третього року, а в підпункті п'ять один один, з яко-, в якому зазначити третю групу і обрану ставку три чи п'ять, в залежності від того, як вам буде, е, хотітися бути платником П Д В чи ні. Отже, дві заяви. Да? Далі. Податківці звернули нашу увагу на те, що ми з вами і так без того дуже добре знаємо і чого ми побоюємося в цій ситуації. Це підпункт двісті дев'яносто вісім один чотири Податкового кодексу, за яким суб'єкт господарювання, який є платником інших податків та зборів відповідно до Податкового кодексу України, може прийняти рішення про перехід на спрощену систему оподаткування шляхом подання заяви один раз протягом календарного року. Один раз протягом календарного року. Це дуже насторожує. Але от останній абзац, він мене дуже дещо обнадьожує, да, як то кажуть, дає певну надію, да, на те, що може бути не для всіх воно так складно. Таким чином, платник податку на прибуток, які обрали спрощену систему з особливостями оподаткування шляхом подання заяви в двадцять третьому році, не можуть скористатися можливістю повторно зареєструватися платниками єдиного податку зі ставкою три чи п'ять. Ну, по-перше, давайте тепер підсумок виведемо. Да? По-перше, дуже цікавий підхід по відмові, тому що зміна ставки, відмова трошки можна по-різному це трактувати. По-друге, чому я сказала, ми, дещо мені дає якусь певну надію, бо зазначили, що саме не зможуть, на думку податкової, не зможуть перейти ті, хто був вже в двадцять третьому році, хто подав заяву про перехід, тобто з першого січня двадцять третього, з першого квітня двадцять четвертого, двадцять третього, перепрошую, тобто вони другий раз не зможуть перейти на єдиний податок. У мене питання, а якщо підприємство перейшло там в двадцять другому році, а що з ним? Воно ж теж в двадцять третьому році є платником, і якщо воно відмовиться? Тому я звертаю увагу, у кого це дійсно болюча тема. Зараз, наскільки є така інформація, що все ж таки механізм переходу в законопроекті вісімдесят чотири нуль один будуть переписувати. Тому він може змінитися по відношенню до діючої редакції Податкового кодексу. Отже, у нас нічого не залишається зараз, як слідкувати за цією темою і дивитися, що нам будуть пропонувати. Йдемо далі. Представлення документу для запуску в Україні ринку віртуальних активів. Нещодавно ми з вами тільки що говорили про закон, який легалізував електронні гроші, да, або цифрові гроші. Звісно, виникало питання, а що з криптою? А поки що нічого, тому що все йде етапами. І от Національна комісія з цінних паперів фондового ринку чотирнадцятого червня двадцять третього року разом з міжнародними партнерами презентувала представникам профільних державних органів та ринковій спільноті текст проекту закону про внесення змін до Податкового кодексу та інших законодавчих актів України щодо врегулювання обороту віртуальних активів. От, до речі, тут і буде криптовалюта. За основу проекту комісія взяла регламент Євросоюзу, який імплементований до української законодавчої площини. Структура законопроекту складається з трьох основних етапів. Це зміни до Податкового кодексу України, нова редакція закону про віртуальні активи і зміни до інших законодавчих актів. А отже, будемо очікувати і слідкувати за цими змінами, адже вони також будуть цікаві для подальшої роботи бізнесу.
Чергове пом'якшення валютних обмежень воєнного стану. шістнадцятого червня поточного року набула чинності постанова правління ен бе у від п'ятнадцятого травня двадцять третього року номер сімдесят три, якою внесені зміни до постанови правління ен бе у від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер вісімнадцять. ен бе у дозволив резидентам-позичальникам переказувати за кордон кошти для виконання зобов'язань за зовнішніми кредитами та позиками, які забезпечені гарантією чи порукою міжнародної фінансової організації, надані за участю іноземного експортно-імпортного експортно-кредитного агентства чи іноземної держави через уповноважену нею установу або через іноземну юридичну особу, серед акціонерів яких є іноземна держава чи іноземний державний банк. Резиденти матимуть змогу здійснювати такі операції згідно з термінами повернення коштів та сплати відсотків, передбаченими умовами кредитного договору. Скасовано розпорядження уряду щодо порядку примусового виконання рішень під час війни. Кабінет міністрів України визнав такими, що втратили чинність розпорядження від другого березня двадцять другого року номер сто дев'яносто вісім ер про забезпечення здійснення розрахунків населення в умовах воєнного стану та від одинадцятого березня двадцять другого року номер двісті дванадцять ер про забезпечення здійснення розрахунків підприємств, установ, організацій в умовах воєнного стану. Зазначеними розпорядженнями було дозволено здійснювати видаткові операції з рахунків, на які накладено арешт органами Державної виконавчої служби приватними виконавцями, без урахування такого арешту та визначено умови їх здійснення. А отже, в такий спосіб уряд привів свої рішення у відповідність до закону України від одинадцятого квітня двадцять третього року номер три тисячі сорок вісім про внесення змін до деяких законів України щодо окремих особливостей організації примусового виконання судових рішень і рішень інших органів під час дії воєнного стану, який запрацював шостого травня дві тисячі двадцять третього року. Тобто мова йде про стягнення заборгованості. Роботодавцям багатьом це зараз дуже відомо, тому що отримують виконавчі листи по своїх працівниках, тому зверніть увагу. До речі, там мова йде про можливість використання коштів розпорядження як юридичними особами, так і фізичними особами. Тому, по суті, тепер дозво-, заборони на використання немає, але вони діють в, в редакції закону тридцять сорок вісім. Ну, а у мене зараз є чудова нагода запросити вас на найближчий вебінар від компанії «Я бухгалтер». двадцять другого червня двадцять третього року первинні документи та практика податкових перевірок Ольга Целуйко.
двадцять дев'ятого червня двадцять третього року витрати на рекламу, маркетинг, документування та облік, лектор Ірина Губіна. одинадцятого липня двадцять третього року П Д В податок на прибуток, єдиний податок, звітність, оподаткування, адміністрування, лектор Ольга Целуйко. І двадцятого липня двадцять третього року собівартість, типові помилки і особливості перевірки податкової, лектор Ірина Літвінчук. А отже, якщо ви побачили серед цих тем актуально для вас, не гайте час, приєднуйтеся до фахових вебінарів, де ви зможете отримати багато корисної практичної інформації. А ми йдемо далі. Оплата лікарняного під час простою офіційно від Пенсійного фонду України. Контролери нагадали нам статтю п'ятнадцяту Закону України від одинадцятого, номер одинадцять нуль п'ять про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, за яким допомога по тимчасовій непрацездатності є повною або частковою компенсацією втраченого заробітку в результаті настання страхового випадку. В свою чергу, простій за статтею тридцять четвертою ка зе пе пе – це зупинення роботи, викликане відсутністю організаційних або технічних умов, необхідних для виконання роботи або іншими обставинами. За статтею сто тринадцятою Кодексу законів про працю передбачена трудова гарантія, а саме виплата заробітної плати з розрахунку не нижче від двох третин тарифної ставки, встановленої працівнику, або посадового окладу за період перебування працівника у простої. Отже, оплата простою не з вини працівника віднесена до гарантійних компенсаційних виплат, а з позиції інструкції номер п'ять зі статистики заробітної плати вона є складовою додаткової заробітної плати. Оскільки під час простою відбувається зупинення роботи у працівника у разі хвороби або травми, тривалість якої збігається з часом простою, стан тимчасової непрацездатності не настає. Ну, він фактично настає, але немає втрати заробітку. Да? Крім того, зазначили фахівці Пенсійного фонду, у разі настання страхового випадку в період перебування працівника у простої, витрати, втрати заробітної плати не відбуваються, а тому лікарняний не призначається. А отже, зверніть увагу, якщо у вас є така ситуація, оформлюєте протокол з відмовою в оплаті, адже втрати заробітку немає. Водночас, у разі потреби виходу працівника на роботу під час простою підприємство згідно з графіком роботи та настання в цей день тимчасової непрацездатності, внаслідок якого працівник втрачає за ці дні заробітну плату, допомога по тимчасовій непрацездатності має оплачуватись працівнику на загальних підставах. Отже, треба аналізувати саме конкретно вашу ситуацію з простоєм з огляду на роз'яснення Пенсійного фонду України, яке було оприлюднено на веб-порталі другого червня поточного року.
Чи нараховувати податкові зобов'язання при списанні малоцінних необоротних матеріальних активів? Податківці надають роз'яснення з посиланням на пункт сто дев'яносто вісім п'ять, а саме компенсуючі податкові зобов'язання. Згідно із пунктом сто дев'яносто вісім п'ять Податкового кодексу України, у разі якщо товари, послуги, необоротні активи починають використовуватись, зокрема в операціях, що не є об'єктом, що не є господарською діяльністю платника податку, то такий платник податку зобов'язаний нарахувати податкові зобов'язання, виходячи з бази оподаткування, визначеної відповідно до пункту сто вісімдесят дев'ять один Податкового кодексу України, скласти не пізніше останнього дня звітного податкового періоду та зареєструвати в єдиному реєстрі податкових накладних зведену податкову накладну за товарами, послугами, необоротними активами, придбаними з П Д В, а для товарів, послуг, необоротних активів, придбаних та або виготовлених до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, у разі якщо під час такого придбання або виготовлення ви формували податковий кредит. У разі здійснення операцій відповідно до пункту сто дев'яносто вісім п'ять база оподаткування з необоротними активами визначається, виходячи з балансової залишкової вартості, що склалася станом на початок звітного податкового періоду, протягом якого здійснюються такі операції, у разі відсутності обліку необоротних активів, виходячи із звичайної ціни, а за товарами-послугами, виходячи із вартості їх придбання. Так передбачає пункт сто вісімдесят дев'ять один. Враховуючи викладене, у разі списання малоцінних необоротних матеріальних активів, такі малоцінні необоротні матеріальні активи не можуть бути використані в межах господарської діяльності платника податків. А отже, при списанні малоцінних необоротних активів, придбаних з П Д В для використання в оподаткованих операціях, відповідно, податкові зобов'язання з П Д В формуються на підставі пункту сто дев'яносто вісім п'ять. Формуються в такий спосіб. Нараховуються, якщо вартість таких малоцінних необоротних матеріальних активів не включаються до вартості іншої готової продукції, операції з постачання якої підлягають оподаткуванню. Або не нараховуються, якщо вартість таких малоцінних необоротних матеріальних активів включається до вартості іншої готової продукції, операції з постачання якої підлягають оподаткуванню. А отже, буде залежати від того, як подалі складається доля тих списаних малоцінних необоротних матеріальних активів. Таке роз'яснення надано податківцями міста Києва дев'ятого червня на веб-порталі. Йдемо далі. До консультації податківців Запорі... міста Запоріжжя, Запоріжчини, міста та область.
З якої суми сплачувати військовий збір у випадку застосування податкової соціальної пільги? І отут дуже лаконічна консультація, яка дуже просто дає відповідь на запитання, яке виникає доволі часто у бухгалтерів. Об'єктом оподаткування військовим збором є доходи, визначені статтею сто шістдесят три. Так передбачено під пунктом першим пункту шістнадцять прим. один підрозділу десятого розділу двадцятого Податкового кодексу України. Тобто військовий збір повністю прив'язаний до податку на додану вартість. Згідно зі статтею сто шістдесят три Податкового кодексу України, об'єктом оподаткування є загальний місячний оподаткований дохід. Отже, коли ви застосовуєте податкову соціальну пільгу, військовий збір ми рахуємо від нарахованого доходу, не зменшеного на П Д Ф О, а від суми нарахованого доходу до того, як ви будете застосовувати податкову соціальну пільгу. Дуже цікава консультація, дуже цікаве трактування, тому зверніть увагу, це консультація Держпраці, Північно-східне міжрегіональне управління, яка з'явилася цього тижня, тринадцятого червня, на порталі Державної служби з питань праці. Чи може роботодавець призупинити дію трудового договору з працівником, якщо підприємство знаходиться у місці, де немає бойових дій, але не працює? І тут слід згадати закон двадцять один тридцять шість, який в минулому році запрацював і ввів вперше в наше життя призупинення дії трудового договору. Не припинення, а призупинення. Під це призупинення, ви пам'ятаєте, що мають бути компенсації від країни-агресора. Дуже багато запитань було по призупиненню законному, незаконному, і тому вносилися зміни всередині минулого року. дев'ятнадцяте сьоме, пам'ятаєте, оновлення закону двадцять один тридцять шість. Так що тепер? Тобто призупинення ми вводили, коли в нас не було ні у працівників, ні у роботодавців можливості працювати. Це було пов'язано із військовим станом в Україні. Дехто вводив призупинення там, де велися дії, дехто вводив призупинення, тому що підприємство зупинялося, не було роботи, тому що контрагенти попризупинялися. Але тепер дивіться, як дає консультація Держпраці трактування. Чи можна зупинити, привести призупинення дії трудового договору на підприємстві, яке знаходиться в місті, де немає бойових дій, але не працює таке підприємство. На думку Держпраці, вони пишуть: ні, не можна. Відповідно до статті тринадцятої закону двадцять один тридцять шість, призупинення дії трудового договору – це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівників роботою І тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором в зв'язку із збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудового договору виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором. Тобто дія трудового договору може бути призупинена в зв'язку із військовою агресією, що виключає можливість надання роботодавцем роботи і виконання її працівником. Тобто прив'язка йде саме до території ведення бойових дій. Зверніть на це увагу, тому що тут іде питання і дотримання державних гарантій трудових, і подальшої компенсації. Ну а ми переходимо до рубрики «Календар бухгалтера». На цьому тижні є важлива дата – двадцяте червня. Саме це є останній день подання низки документів, звітів. Ну, по-перше, це заява для відмови від спрощеної системи оподаткування з третього кварталу дві тисячі двадцять третього року за підпунктом двісті дев'яносто вісім два один Податкового кодексу України, а також пройдемося тими деклараціями, які мають подавати бухгалтери в залежності від того, чи є в них необхідність, чи нема, за травень місяць, тобто звітування за травень. Податкова декларація з податку на додану вартість, декларація з акцизного податку, податкова декларація сплати за землю, земельний податок, орендна плата земельної, за земельні ділянки державної комунальної форми власності. Податкова декларація з рентної плати за травень за додатками два прим один і чотири прим один, тобто це радіочастотний ресурс і користування надрами за видобування вуглеводної сировини. Ну і, звісно, не забувайте податкова декларація платника єдиного податку третьої групи, які використовують особливий порядок оподаткування, встановлений пунктом дев'ятим, підрозділом восьмим розділу двадцятого Податкового кодексу України. Так, це платники єдиного податку, юридичні особи, фізичні особи-підприємці, які мають не пізніше двадцятого червня подати декларацію за травень. На цьому наш випуск завершено. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!